Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Почувши про поразку та смерть Авесалома, цар Давид гірко заридав. Без сумніву, такі емоції царя були природніми та очікуваними, тому що убитий бунтівник був його власним сином, хоча і негідним. Перемога над ворогом була повністю затьмарена невимовним горем царя Давида за втратою свого бунтівного сина. Перш ніж читати продовження історії, записаної у другій книзі пророка Самуїлова у 19 розділі, попросимо Господа, щоб він благословив наші дослідження Його Слова. Друга Самуїлова, 19 розділ, вірші 1 по 4. А Йоаву донесено: ось цар плаче і зачав жалобу по Авесаломові. І того дня ця перемога обернулася на жалобу для всього народу, бо того дня народ почув, що казали: засмутився цар за своїм сином. І прокрадався народ того дня, щоб увійти до міста, як прокрадається народ, засоромлений своєю втечею з бою. А цар закрив своє обличчя, і голосив цар сильним голосом: «Сину мій Авесаломе, Авесаломе, сину мій, сину мій». Провідник Давидового війська Йоав разом з переможним військом прибули до Маханаїму, щоби отримати привітання царя та подальше розпорядження. Однак замість того, щоби зустріти їх із щирою вдячністю за службу, цар Давид поводився так, що його армія бачила, що цар Давид переповненим жалем через їхнє досягнення. Через жалобу царя, замість радісного святкування перемоги, у таборі панував пригнічений настрій. Давид, як цар та головнокомандувач свого війська, був зобов'язаний стримати своє особисте горе. У цій ситуації Давид діяв більше як батько, аніж як цар. 2 Самуїлова, 19 розділ, вірші 5 по 6. І прийшов Йоав додому царя та й сказав: «Сьогодні ти засоромив обличчя всіх своїх рабів, які сьогодні врятували життя твоє, і життя синів твоїх та дочок твоїх, і життя жінок твоїх, і життя наложниць твоїх. Через те, що ти любиш тих, хто тебе ненавидить, і ненавидиш тих, хто тебе любить. Бо сьогодні ти виявив, що нема в тебе вождів ані слуг. Бо сьогодні я знаю, що коли б Авесалом був живий, а ми всі сьогодні були мертві, то тоді це було би любе в очах твоїх».
Йоав застеріг царя Давида про наслідки, які могли виникнути через його невдячність своїм воїнам, хто врятували йому життя та зберегли царство. Йоав закликав царя Давида поводитися згідно його становища. Залишаючись у глибокій скорботі, цар Давид не лише пригнічував дух своїх воїнів, але й поводився так, ніби він не схвалював їхню перемогу. Докір царю Давиду був не лише доречним, але і необхідним. 2 Самуїлова, 19 розділ, вірші 7 по 8. А тепер устань і говори до серця своїх рабів, бо присягаю Господом, якщо ти не вийдеш, то цієї ночі ніхто не буде ночувати з тобою. І це буде тобі гірше за всяке зло, що приходило на тебе від молодості твоєї аж дотепер. І цар устав та й засів у брамі, а всьому народові донесли, говорячи: ось цар сидить у брамі. І посходився весь народ перед царське обличчя, а Ізраїль повтікав кожен до своїх наметів. Цар Давид був зобов'язаний негайно з'явитися перед тими вірними воїнами, які ризикували своїм життям заради збереження його. Цар Давид повинен був зібратися з силами і більше не зволікати, а публічно привітати своїх воїнів з перемогою та щиро подякувати за їхню службу. Цар Давид, вислухавши дорікання Йоава, зібрався з силами та виконав свій обов'язок. В той же час ті, хто залишилися живими з війська Авесалома, кого тут названо Ізраїлем, розбіглися по своїм домам. 2 Самуїлова, 19 розділ, вірші 9 по 10. І сперечався весь народ по всіх Ізраїлевих племенах, говорячи: цар урятував нас від руки всіх наших ворогів. Він же врятував нас із руки филистимлян, а тепер утік із краю перед Авесаломом. А Авесалом, якого ми помазали були над собою, помер на війні. А тепер чого ви зволікаєте, щоби вернути царя? Пройшов певний час після поразки бунтівників, хто прийняли сторону Авесалома. Племена Ізраїлю усвідомлювали своє скрутне становище. Вони прийняли сторону Авесалома, хто тепер був мертвим. Тепер народ Ізраїля почав звинувачувати своїх старійшин у тому, що ті не проявили ініціативу та не звернулися до царя Давида, щоби запевнити його у їхньому покаянні та відновленій вірності.
2 Самуїлова, 19 розділ, вірші 11 по 13. І цар Давид послав до священників, до Садока та до Евіятара, говорячи: «Говоріть так до юдиних старших: чого ви будете останніми, щоб вернути царя до його дому? А слово всього Ізраїля прийшло вже до царя, до його дому. Ви, браття мої, ви кість моя та тіло моє, і чого ви будете останніми, щоб вернути царя? А Амасі скажете: чи ж ти не кість моя та не тіло моє? Нехай так зробить мені Бог, і нехай ще додасть, якщо ти не будеш у мене вождем війська по всі дні замість Йоава». Плем'я Юди підтримало було Авесалома в його бунті проти батька царя. Цар Давид не хотів, щоб люди племені Юди дійшли до висновку, що, підтримуючи Авесалома, вони стали його ворогами. Цар Давид оголосив їм амністію та повідомив, що все ще вважає їх своїми найближчими родичами. Для переговорів зі старійшинами племені Юди цар Давид використав двох священників, хто користувалися як і довірою царя, так і повагою серед старших Юди. Цей мудрий політичний крок допоміг царю Давиду знову об'єднати усю націю. Під час бунту Авесалом зробив Амасу провідником своєї армії. Пригадаємо собі, що Амаса був сином зведеної сестри царя Давида. У царя Давида були дві зведені сестри – Авігеїл та Церуя. Амаса був сином Авігеїл, а Йоав був сином Церуї. Амаса був провідником армії Авесалома. Йоав був провідником армії царя Давида. Амаса та Йоав були двоюрідними братами. Амаса та Йоав обоє були племінниками царя Давида. Після того, як всупереч наказу царя Давида провідник його армії Йоав убив Авесалома, цар Давид хотів позбавити Йоава керівництва військом. Замінивши Йоава на Амасу, цар Давид теж прагнув об'єднати дві армії. Обіцяючи Амасі зробити його єдиним провідником об'єднаного війська, цар Давид також дав зрозуміти, що він готовий помилувати всіх воїнів, хто були на боці Авесалома. Амаса прийняв пропозицію царя Давида. Але ще перед початком першої військової операції Йоав підступно вб'є Амасу. Як і раніше він убив провідника армії Ішбошета на ім'я Авнер.
Повернемося до нашого тексту. 2 Самуїлова, 19 розділ, вірші 14 по 15. І прихилив він серце всіх юдиних мужів, як одного чоловіка. І послали вони до царя: «Вернися ти та всі твої слуги». І вернувся цар, і прийшов аж до Йордану. А Юда прийшов до Гілгалу назустріч цареві, щоби перепровадити царя через Йордан. Існують різні думки щодо того, чи вживається слово «він» у 14 вірші стосовно царя Давида, Амаси чи самого Господа. Напевно, це був сам Господь, хто прихилив серце всіх юдиних мужів. І посланці від племені Юди прийшли та попросили царя Давида повернутися. Звернемо увагу на те, що цар Давид не вирушив до Єрусалиму, доки він не переконався, що юдеї дійсно бажали його повернення. Давид не хотів бути царем тих, хто не вітав його. Так Ісус Христос сказав: «Ось ваш дім зостається порожній для вас. Говорю бо я вам, ви мене не побачите, аж поки не настане, що скажете: благословенний, хто йде в Господнє ім'я». Євангелія від Луки, 13 розділ, 35 вірш. Ми ще звернемо нашу увагу на інші паралелі цієї історії з другим приходом Ісуса Христа під кінець сьогоднішньої зустрічі. 2 Самуїлова, 19 розділ, вірші 16 по 17. А Шім'ї, Герин син, Веніаминівець, що з Бахуріму, поспішив і зійшов з юдиними мужами назустріч царя Давида. І з ним було 1000 чоловіка з Веніамина та Ціва, слуга Саулового дому, і 15 синів його та 20 його рабів із ним. І вони перейшли Йордан перед царем. Шім'ї був тим, хто проклинав царя Давида під час його втечі з Єрусалиму. Про це ми читали у другій книзі Самуїлова у 16 розділі. Ціва був поставлений царем Давидом служити Мефівошетові, онуку царя Саула. Але Ціва прийшов перед царем Давидом сам, без його господаря. Ціва звинувачував Мефівошета у зраді царю Давиду.
Друга Самуїлова, 19 розділ, вірші 18 по 20. І перейшов порон, щоби перепровадити царський дім та зробити, що було добре в очах його. А Шім'ї, Герин син, упав перед царем, як той переходив Йордан. Та й цареві сказав: «Нехай пан не порахує мені переступу і не пам'ятай, що раб твій провинився був того дня, коли мій пан цар вийшов був з Єрусалиму, щоби цар не поклав це до серця свого. Бо раб твій знає, що згрішив він. І ось я прийшов сьогодні з усього Йосипового дому перший, щоби вийти зустріти мого пана царя». Люди з племені Юди спорудили міст через ріку Йордан, щоби цар і ті, хто були з ним, могли легко перейти на інший берег. Шім'ї упав перед царем, каявся та просив милосердя. Друга Самуїлова, 19 розділ, вірші 21 по 23. А Авішай, син Церуїн, відповів та й сказав: «Чи ж не буде забитий Шім'ї за те, що проклинав Господнього помазанця?» А Давид відказав: «Що вам до мене, сини Церуїні, що ви сьогодні стаєте мені за сатану? Чи сьогодні буде забитий хто в Ізраїлі? Хіба ж я не знаю, що сьогодні я цар над Ізраїлем?» А до Шім'ї цар сказав: «Не помреш». І заприсягнув йому цар. Авішай був братом Йоава, провідника Давидового війська. Авішай, як і Йоав, були племінниками царя Давида. Сини Церуїні стали царю Давиду за сатану в тому розумінні, що вони протистояли наміру царя Давида. Приблизно через 1000 років, коли апостол Петро докоряв Ісусу Христу, Христос промовив: «Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Цар Давид помилував Шім'ї. Це помилування Шім'ї мало величезні історичні наслідки для цілої нації Ізраїля через 500 років після тих подій. Якби цар Давид не помилував Шім'ї, то не було би Мордехая в історії Естер. Наслідки помилування Шім'ї ми розглядали під час нашої 78-ї зустрічі під назвою «Два види милосердя».
Окрім Шім'ї, цар Давид помилував людей племені Веніамина. Це теж мало важливе значення. Коли після правління царя Соломона один народ Ізраїля розділився на два царства, плем'я Веніамина залишилося з племенем Юди. Друга Самуїлова, 19 розділ, вірші 24 по 26. І зійшов спіткати царя й Мефівошет, онук Саулів. А він не оправляв ніг своїх, і не оправляв вуса свого, і не оправляв своєї одежі від дня, як цар вийшов, аж до дня, коли він вернувся з миром. І сталося, коли прийшов він до Єрусалиму зустріти царя, то сказав йому цар: «Чому ти не пішов зі мною, Мефівошете?» А той відказав: «Пане мій царю, раб мій обманив мене, бо я, раб твій, сказав: осідлаю собі осла і сяду на нього, та й поїду з царем, бо раб твій кульгавий». Мефівошет був онуком царя Саула та сином Йонатана. Після загибелі царя Саула та Йонатана в бою цар Давид взяв Мефівошета під свою опіку. Те, що Мефівошет не оправляв ніг своїх, і не оправляв вуса свого, і не оправляв своєї одежі, вказувало на скорботу Мефівошета за царем Давидом. Мефівошет був кульгавим на обидві ноги. Мефівошет говорив, що коли цар Давид втікав з Єрусалиму, він передав царю провізію через свого слугу Ціву. Але замість того слуга Ціва представив ту провізію як подарунок від себе, а ще жорстоко обмовив Мефівошета у зраді царю. Друга Самуїлова, 19 розділ, вірші 27 по 30. Та він очернив раба твого перед паном моїм царем, а мій пан цар, немов Божий ангел, тому зроби, що добре в очах твоїх. Бо хіба весь дім батька мого не був вартий смерти перед моїм паном царем? Та ти вмістив раба свого серед їдців свого столу. І яке ж я маю право скаржитися перед царем? І сказав йому цар: Пощо ти говориш іще оці свої слова? Я сказав: ти та Ціва поділите поле. І сказав Мефівошет до царя: нехай він візьме навіть усе по тому, коли мій пан, цар, прийшов із миром додому свого.
То як цар Давид міг знати, хто говорив правду – Ціва чи Мефівошет? Цар Давид поступив так само, як і в свій час поступить його син цар Соломон в подібній ситуації, коли кожна з двох жінок стверджували царю, що то їх дитина. Цар Соломон наказав поділити ту дитину навпіл та дати кожній жінці половину. Почувши такий вирок, справжня мати була згідна віддати свою дитину іншій, тільки щоби та жила. Так цар Соломон взнав, хто була справжня мати дитини. Так і тут цар Давид сказав поділити поле між Цівою та Мефівошетом. Мефівошет же своєю відповіді показав цареві, що знаходитися в присутності царя Давида було набагато важливішим для Мефівошета, ніж бути володарем поля. З часом Ісус Христос у своїй притчі скаже, що поле – це світ. То що є важливішим для нас? Здобути весь світ та занапастити свою душу, чи бути в присутності нашого Царя Ісуса Христа? 2 Самуїлова, 19 розділ, вірші 31 по 34. А гілеадянин Барзілай зійшов з Рогеліму і перейшов з царем Йордан, щоби провести його за Йордан. А Барзілай був дуже старий, віку 80 літ. І він годував царя, як той сидів був у Маханаїмі, бо він був дуже заможна людина. І сказав цар до Барзілая: «Перейди зо мною, і я буду годувати тебе при собі в Єрусалимі». І сказав Барзілай до царя: «Скільки ще часу життя мого, що я піду з царем до Єрусалиму?» Гілеадянин Барзілай підтримав царя Давида провізію під час його втечі. Вшановуючи та віддячивши Барзілаю, цар Давид зміцнив свої стосунки з племенами на східному березі ріки Йордан. 2 Самуїлова, 19 розділ, вірші 41 по 43. Аж ось усі ізраїльтяни прийшли до царя, і сказали вони цареві: «Чому вкрали тебе наші браття, люди Юдині, і перепровадили царя та його дім через Йордан, та всіх Давидових людей з ним?» І відповіли всі юдині люди Ізраїлеві: «Бо близький цар до нас». І відповіли ізраїльтяни юдеям та й сказали: «Нас 10 частин у царя, а також і в Давида ми ліпші від вас. Чому ж ви злегковажили нас? Хіба ж не нам було перше слово, щоби вернути царя?» Але слово юдеїв було гостріше від слова ізраїльтян.
Інші племена Ізраїля теж знову підтримали Господнього помазаника. Між племенами Ізраїля та племенами Юди навіть почалося змагання, хто більше любить царя. Коли інші племена Ізраїля прийшли, щоби зустріти та повернути царя, вони виявили, що люди племені Юди їх випередили. Народ племені Юди взяв на себе ініціативу, але не повідомив інші племена про свої наміри зустріти царя. І це обурило інші племена. На завершення розглянемо глибше значення подій, про які ми сьогодні читали. Чи в тій історії ми можемо бачити чергове пророцтво про Ісуса Христа? Так, без сумніву. Будучи помазаним Господом бути царем у його царстві на святій горі Сіон, цар править своїм народом. Той народ вважає своїм привілеєм бути підданими Господнього помазаника. Але одного разу піддані царя збунтувалися, та багато з них загинули у цьому бунті. Коли бунтарі усвідомили свою помилку, вони налякалися та поховалися від царя. Але цар післав двох свідків, щоби вони донесли його любов і його обіцянки прощення. Ті, хто покаялися, були прощеними, а ті, хто в час відсутності царя в Єрусалимі годували його слуг, отримали свою винагороду та місце у царстві. Однак потрібно додати, що хоча сам цар є щедрий на милосердя, багато з його підданих заздрять один одному, сперечаються та сваряться між собою, з'ясовуючи дрібниці. Тому просимо Господа, щоб наші слова та вчинки не завдавали шкоди іншим віруючим, а були спрямовані на розповсюдження Євангелія. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.